Президент США Дональд Трамп ще на додачу погрожує податковою війною для захисту великих корпорацій США. Відповідний наказ підписав грант у формі виконавчого розпорядження, повідомляє газета Financial Times. За даними видання, Трамп наказав посадовцям розробити заходи проти країн, які стягували додаткові податки з транснаціональних корпорацій США, що створювало ризик глобального конфлікту через податкові режими. Американський глава також додав, що список варіантів захисних заходів має бути підготовлено протягом 60 днів, що стало попередженням про намір Вашингтона здійснити радикальні виклики глобальним податковим правилам. Ну а Росія у війні проти України втратила вже майже мільйон вояків. Як пише видання «Політіко», про це на зустрічі з журналістами заявив той таки Дональд Трамп, новий президент США, на думку якого російський диктатор Путін не може бути задоволеним повільним прогресом війни. Більшість людей гадали, що вона триватиме близько тижня, а тепер у вас 3 роки, зазначив Трамп. За його словами, близько 700 тисяч українських бійців теж були вбиті. Ну а Росія втратила все одно більше солдатів, але це не спосіб керувати країною, підкреслив американський президент.